Вітаю, любі п'ятикласники! Сьогодні ми з вами продовжимо вчитися розв'язувати математичні текстові задачі. І я вам пропоную ось розпочати з якої задачі. На благодійну ярмарку господиня спекла п'ять струдлів з маку та три деки пирогів з вишнями по дев'ять на кожному. Скільки всього пирогів і штрудлів разом спекла господиня? Розпочнемо із складання скороченого запису задачі. В задачі йде мова про струдлі, їх було п'ять, і нам відомо, що були пироги з вишнями, їх було три деки по дев'ять пирогів на кожному. Але нам невідомо, скільки було цих пирогів. Отже, дати відповідь на запитання задачі одразу ми не можемо. І, як ви зрозуміли, ця задача буде на дві дії. Перша дія. Скільки пирогів з вишнями? Ми можемо порахувати, тому що ми знаємо, що було три дека по дев'ять на кожному. Це означає, що ми можемо розв'язати це завдання за допомогою дії множення. три помножити на дев'ять. Користуючись табличкою, ми знаємо, що це буде двадцять сім. Друге запитання – скільки всього пирогів? Для цього нам необхідно додати пиріжки з вишнями, а їх у нас двадцять сім. До них потрібно додати ще п'ять штрудлів. Порахуйте, будь ласка, скільки буде, і запишіть у свої зошити відповідь самостійно. Я думаю, ви обов'язково справитесь. А я пропоную нам перейти до наступної задачі. Андрійко з мамою збирали малину. Мама зібрала вісімнадцять кілограм, а Андрійко у три рази менше. Скільки кілограм малини вони зібрали разом? Будемо складати скорочений запис. Мова йде про те, що мама збирала малину та Андрійко. Мама зібрала вісімнадцять кілограм малини, Андрійко невідомо, але нам відомо, що у три рази менше. І нас запитують, скільки разом. Отже, якщо ви подивились уважно і послухали, то зрозуміли, що в нашій задачі аж два знаки питання. Тобто задача теж на дві дії. І перш за все ми маємо дізнатися, скільки кілограм малини зібрав Андрійко. Мама зібрала вісімнадцять кілограм, а якщо у менше, це означає дія ділення. Тобто нам треба вісімнадцять поділити на скільки? На три, тому що у три рази менше. Користуючись табличкою, записуємо відповідь. вісімнадцять поділити на три – шість кілограм. Тобто Андрійко зібрав шість кілограм. І друге запитання, скільки кілограм малини зібрали вони разом. Мама зібрала вісімнадцять, Андрійко шість. Для того, щоб дізнатися, скільки разом, нам необхідно ці числа додати. Додайте, будь ласка, і відповідь запишіть у свої зошити.
А на домашнє завдання я вам пропоную повторити табличку множення та ділення на два, три та чотири, розв'язати задачу, скільки потрібно кліток, щоб розмістити двадцять кроленят по чотири кроленяти у кожній клітці, а також допомогти песикам потрапити у свій будиночок. Розв'яжіть приклади і дізнаєтесь, чий це будинок.